Наші вітання, друзі. Ми запрошуємо вас до дивовижного світу дитячо-юнацької футбольної ліги України. Шахтар і Кремінь зустрічаються в чвертьфіналі змагань команд у віковій групі Ю сімнадцять, тобто найстарша група ДЮФЛ представлена ось цими командами. Зустріч відбувається на Арсенал-арені у містечку Щасливе. Зрозуміло, що проводять вдалий сезон. Ковриженко, закидання у штрафний майданчик. Фактично усі п'ять голів було забито ось таким чином якимось, коли на трансляція не застрахована від того, що то буде сонце, то не буде. Або ж на одній частині поля є, на іншій простріл справа. Вдається за м'яч зачепитися і класний удар. Прострільний, прострільний пас у штрафний майданчик. Подача з кута поля. Є удар по воротах. Зустрілися із Кремнем. Ну що ж, далі триває у нас злива, йде подача на дальню стійку і Ковриженко пасує вперед, Ковриженко і пенальті призначає. Удар і один нуль. Тимофій Ковриженко забиває у ворота Кремня на двадцять сьомій хвилині зустрічі. Катають далі м'яч оранжево-чорні, ні до яких нових дій не вдаються. І який момент? Знову хороший навіс. Білаш грає кулаком. І ось такий удар головою. два нуль. Краса. Артем Дереконь на тридцять четвертій хвилині робить рахунок два нуль. Таким цікавим ударом головою. Тепер уже наліво Ковриженко підключає Калюжного. Добре геометрично вибудована атака. Далі грають із м'ячем гірники. Середа зіграв на Дереконя. Той прострілив. Фоїна. Подача у штрафний. М'яч у футболіста Шахтаря. Ковриженко прострілює. І удар по воротах дуже гострий. Хороший удар, хоч там і кілька опонентів було перед ним, але Фоїна завдає його таки. Далі повоював за м'яч Фоїна. І ще один постріл від нього. І який красивий гол. п'ятдесят шоста хвилина. Арсен Фоїна продемонстрував індивідуальні здібності Арсен Фоїна. Це дуже потрібно для центрального нападника. Кремінь пішов в атаку, і ось такий автогол виникає. три один. Костюк розташується перед ними в центральній зоні. Зараз момент для Шахтаря. Можна забивати четвертий гол, і він залітає таки у ворота Кремня. чотири один, попри те, що там рятував воротар начебто, але відбив м'яч все ж у кут воріт.
І ось така передача у вільну зону. Фоїна набирає швидкість. Арсен Фоїна. Ставлять йому корпус, але Фоїна непохитний, прибирає м'яч під себе, пробиває, і це п'ять один. Це дубль Арсена Фоїни, який знесилений падає, виконавши свою справу. Іде подача з... Зараз багато замін сталося, і, можливо, десь порозуміння бракує ось такого саме ігрового. Удар вперед, і проходиться передача. Зараз момент для Шахтаря, і Твердохліб. Твердохліб теж забиває. шість один. Ну що ж, шість один завершується вже офіційно цей поєдинок. Матч відповідь. Перший Шахтар виграв п'ять один, тож загалом виходить одинадцять два на користь донечан.